Всіх рада вітати на уроці математики. Підготуйте свої робочі зошити, ручку, олівець, лінійку. Сьогодні ми з вами будемо розглядати тему складання виразів за схемами й текстами, розв'язування задач на знаходження суми двох добутків. Сідаємо рівно, готуємось та починаємо працювати. Перше наше завдання – це цеглинки Лего. Перед вами з'являються вирази. Вам потрібно назвати колір цеглинки Лего, який є відповіддю на цей вираз, та назвати саме число. Працюємо самостійно, усно. Молодці! Тепер відкриваємо робочі зошити. Від попередньої роботи відступаємо потрібну кількість клітинок та записуємо. Сьогодні у нас тридцять перше жовтня, класна робота. Поставивши на паузу, пропишіть каліграфічну хвилинку з цифр, які вам подані. Ми з вами сьогодні працюємо, як і завжди, за нашим підручником. Сьогодні на сторінці п'ятдесят дев'ятій та шістдесятій. Перше наше завдання з нашого підручника зі сторінки п'ятдесят дев'ятої під номером триста п'ятдесят два. Усне обчислення. Отже, прочитайте вираз, який з'явився перед вами. дев'ять помножене на дев'ять, відняти сорок один та розділити на вісім. дев'ять помножити на дев'ять. Скільки буде? вісімдесят один. Правильно. <clears throat> Тепер від вісімдесяти одного відняти сорок один. Скільки буде? сорок. сорок розділити на вісім дорівнює п'яти. Молодці. Наступний вираз. Прочитайте, будь ласка, його. Отже, починаємо обчислення. п'ятдесят чотири розділити на дев'ять. Скільки буде? Буде шість. шість помножити на три. Скільки буде? вісімнадцять. І тепер від вісімнадцяти відніміть дев'ять. Дорівнює дев'яти. Молодці. Наступний вираз. Прочитайте, будь ласка, його. Обчислюємо. дев'ять помножити на сім. Скільки буде? шістдесят три. Від шістдесяти трьох відняти п'ятнадцять. Скільки буде?
сорок вісім. сорок вісім розділити на вісім. Скільком дорівнює? Дорівнює шести. Молодці. Наступний вираз. Прочитайте, будь ласка. Обчислюємо сорок п'ять розділити на дев'ять. Скільки буде? п'ять. п'ять помножити на вісім буде сорок. І від сорока відняти шість – тридцять чотири. Молодці. Тепер пропоную вам розв'язати задачу під номером триста п'ятдесят три. Послухайте її уважно. Для фарбування стіл будинку привезли чотири ящики червоної фарби, <clears throat> по дев'ять банок у ящику та шість ящиків жовтої по вісім банок. Скільки всього банок фарби привезли? Прочитайте задачу, поставивши на паузу самостійно ще раз. Отже, скільки привезли ящиків червоної фарби? чотири ящики. По скільки банок у ящику? По дев'ять. Скільки привезли ящиків жовтої фарби? шість ящиків. По скільки банок? По вісім банок. Що у нас запитують у задачі? Скільки всього фарб, банок фарби привезли? Можемо відразу дати відповідь на запитання? Ні. А чому? Тому що нам невідомо, скільки всього привезли червоної фарби банок і скільки всього привезли жовтої фарби банок. А як ми можемо це дізнатися? Так, ми можемо кількість банок з червоною фарбою в одному ящику помножити на кількість ящиків, які привезли з червоною фарбою, і дізнаємось, скільки всього банок. Якою це дією ви зробите, скажіть, будь ласка. <clears throat> Так, дев'ять помножимо на чотири. Для того, щоб знайти, скільки всього банок жовтої фарби, що ми зробимо? Кількість банок в одному ящику помножимо на кількість ящиків жовтої фарби і дізнаємось, скільки всього банок жовтої фарби. А після того, як ми знайдемо, скільки всього червоної фарби банок і скільки всього банок жовтої фарби, зможемо дати відповідь на запитання задачі? Так, ці два числа, які ми знайдемо, ми додамо і дізнаємось, скільки всього банок фарби привезли. Молодці. Записуємо. Задача номер триста п'ятдесят три. Назвіть першу дію. Правильно, чотири помножити на дев'ять. Записали.
Скільки буде? тридцять шість. Що в дужках і яке пояснення? В дужках Б з крапкою банок червоної. Це тридцять шість банок червоної фарби всього. Поставте на паузу, запишіть. Друга дія. Шукаємо, скільки всього банок жовтої фарби. Якою дією? Розкажіть, будь ласка. шість множимо на вісім. Скільком дорівнює? сорока восьми. Записали сорок вісім. В дужках Б банок жовтої пояснення. Ставимо на паузу, не забуваємо. І яка тепер буде третя дія? Щоб знайти, скільки всього фарби привезли банок. Правильно, ми до тридцяти шести додаємо сорок вісім, або навпаки, <clears throat> банки жовтої до червоної. І скільки знайдемо? вісімдесят чотири в дужках що? Банок та банки. Яка буде відповідь? Що всього вісімдесят чотири банки принесли. Записали. Молодці. Переходимо до наступної задачі. Поставте на паузу та прочитайте її самостійно. Про що задача? Також про фарби і банки. Правильно. Скільки ящиків червоної фарби привезли? дев'ять ящиків. По скільки банок? По дев'ять банок. Скільки ящиків жовтої фарби привезли? шість ящиків. По скільки банок? По сім банок. Правильно. Що запитують в задачі? Наскільки більше було банок червоної фарби, ніж зеленої? Скажіть, будь ласка, чи відразу можемо дати відповідь на запитання задачі? Не можемо. Що нам потрібно відразу дізнатися? Відразу маємо дізнатися, скільки було всього червоної фарби. Так, як ми це зробимо? дев'ять помножимо на дев'ять і дізнаємось правильно. Потім що нам потрібно дізнатися?
Скільки всього банок жовтої фарби? Правильно, як ми це зробимо? Так, шість ми помножимо на сім, і ми дізнаємося, скільки всього жовтих фарби банок. Після цього ми зможемо дати відповідь на запитання задачі? Так, а якою дією? Віднімання чи додавання? Віднімання, правильно. Запишемо цю задачу. Задача номер триста п'ятдесят три. Запишіть. Яка буде перша дія? Правильно, дев'ять помножити на дев'ять. Записали. Скільки буде? вісімдесят один в дужках що? Банок, вісімдесят одна банка червоної фарби. <clears throat> Запишіть, будь ласка, пояснення також. Яка буде друга дія? <clears throat> Правильно. Ми шість множимо на сім. Скільки буде? сорок два. Що це ми знайшли? Так, що сорок дві банки – це жовтої фарби, правильно, запишіть. Що маємо зробити, щоб знайти, наскільки було більше червоної фарби банок, ніж жовтої? Правильно, від вісімдесяти одного відняти сорок два, запишіть. <clears throat> Скільки буде? тридцять дев'ять, правильно, в дужках без крапочкою банок. Яка буде відповідь? Правильно, що на тридцять дев'ять банок більше червоної фарби, ніж жовтої. Запишіть, поставивши на паузу. Наступне завдання під номером триста п'ятдесят сім. Запишіть, будь ласка, посередині завдання номер триста п'ятдесят сім. Завдання для вас самостійне. Я буду вам диктувати вираз. Вам потрібно його записати та знайти його значення, потім перевірити. Приготувалися. Перший вираз. Перший доданок сорок два, а другий є часткою чисел двадцяти одного і семи. Запишіть, будь ласка, або поставте на паузу, прочитайте ще раз та запишіть цей вираз. Обчистіть його. Перевірте.
Чи правильно ви записали? Скільком буде дорівнювати? Перевірте. Наступний вираз. В цій же колоночці записуємо ділене сорок два, а дільник є різницею чисел тридцяти і двадцяти чотирьох. Ще раз. Ділене сорок два, а дільник є різницею чисел тридцяти і двадцяти чотирьох. Можна поставити на паузу та записати. Перевірте, чи правильно ви записали. Поставте на паузу та обчисліть. Скільком дорівнює значення виразу, перевірте. Наступний вираз. Знайдіть різницю добутків чисел семи і семи та восьми і п'яти. Ще раз, знайдіть різницю добутку чисел семи та семи та восьми і п'яти. Запишіть, будь ласка. Перевірте, чи так записали, та обчисліть. Перевірте значення виразу. Та наступний вираз. Знайдіть різницю добутків чисел восьми та семи та чотирьох і п'яти. Ще раз, знайдіть різницю добутку чисел восьми і семи та чотирьох і п'яти. Перевірте запис. Обчисліть, скільком дорівнює значення виразу. Перевірте, чи правильно все. Молодці. Наступні вирази. Все так же в цю ж колонку. Знайдіть суму часток чисел шістдесяти чотирьох і восьми та п'ятдесяти чотирьох і шести. Ще раз. Знайдіть суму часток чисел шістдесяти чотирьох і восьми та п'ятдесяти чотирьох і шести. Перевірте запис. Обчисліть, будь ласка. Перевірте значення. Наступний вираз. Знайдіть суму часток чисел сорока восьми та восьми і двадцяти чотирьох та восьми. Ще раз. Знайдіть суму часток чисел сорока восьми і восьми та двадцяти чотирьох і восьми. Записали та перевірте, чи так записали. Обчисліть, будь ласка.
Перевірте значення. Молодці! Тепер давайте розглянемо з вами ваше домашнє завдання. На сторінці шістдесят потрібно виконати завдання під номером триста шістдесят один. Давайте його розглянемо. Вам потрібно буде обчислити вирази та поставити в букви в порядку зростання значень виразів і прочитати назву моделі Землі. Це одне таке вам завдання, а також ще надам інтерактивне. Тепер, будь ласка, назвіть все, що вам сподобалось на уроці, що здалось цікавим та корисним. Назвіть, будь ласка, все, що не сподобалось, здалось важким, незрозумілим чи, можливо, нудним. Розкажіть, будь ласка, про що ви дізналися на уроці, чого б ще хотіли дізнатися. Я вдячна вам за роботу сьогодні на уроці. Бажаю успіхів у виконанні домашнього завдання. До нових зустрічей!